Всім привіт! І так показую, ось ми вже накидали бугри нові. Ось під висадку полунички. Тепер, тепер проливаємо, трамбуємо. Хтось мені писав, трамбувати сперва чи проливати. Спочатку треба пролити гарно, щоб воно було вологе. І потім трамбувати. Трамбувати, потім обрізаємо, щоб було красиво краї. Рівняємо все і накриваємо плівкою. Вон уже полуничка зеленіє. Сьогодні знімаю стакани у другий день. Деякі сорти вже майже готові, але ж все одно їх треба ще подержати під затіняйкою, щоб вони трішки привикли без, без мамки. Ну, а на відправку вже, звичайно, через тиждень. Спочатку я буду відправляти по черзі. Ті, що в мене записані, буду обдзвонювати. Будь ласка, хто готовий із черги, яку я писала ще з зими, будь ласка, пишіть, хто готовий. Не на всі саджанці, тому що всіх немає, всіх замовлень, всіх немає, тому що ну, не можу я зробити всі сорти одночасно. В когось виходить, в когось не виходить так. Так, ну і багато, звичайно, ще вусів. Ще пришпилювати треба. Ось поставили лію цукрову. Лія цукрова буде через два тижні готова. Ось так ми ставили між досок. Ось так стаканчики, щоб вони не перекидалися. Так що скоро буде і лія цукрова. Ну, зараз подивимося на пізні сорти. Звичайно, вони ще не готові. Звичайно, ще не готові. Ось мальвіна. Тут ще кореня немає. Ще рано. Фейт взагалі чогось дуже мало пускає вусів. Дуже мало. Ну, можливо, тому що у нас все ж таки дуже, дуже жарко, дуже велика засуха. Думаю, на осінь все виправиться туди пізніше. Можливо, підуть дощики і все, і все покращиться, тому що скільки води не лий, а дощ є дощ. Ось як виглядають уже бугри, які я засаджувала раніше. Ну і зараз покажу Ще реми в теплиці. Тут теж кругом стоїть росада. Тут ще поки ще зніматиму, можливо, через тиждень. Тут готуємо під теплицю. Розкопали бугри і будемо, удобрили, удобрили і будемо проливати. Ой, верніше, перебивати мотоблоком. Гарно пролили, проливали два дні ось таку територію, щоб гарно промочило. До речі, ось які в мене кавунчики на полунички. Так. Ну і ось, вчора займалася. Виставляла тут стакани, там це алегро. У мене її небагато, але трішки буде на продаж. Ну, звичайно, як укоріниться. А це кабріло, це кабріло виставила ось, ось стільки саджанців. І також ось мої нові посадки. Це Мурано. Це Мурано. І далі, далі зараз покажу, який хадемор. Ось хадемор далі. Сьогодні я пролила в корінь чистим листом, добривом. І почувається він добре. Інколи проходжуся, зриваю квіточки, бо квіточки мені не потрібні. Де є вусика, хоч це й неправильно, але я беру, тому що хадемор, він дуже важко в розмноженні з ним. Так. Ну, а це минулорічні посадки осінні, яким рік вони теж пускають гарно вуса, тому що квітконоси видаляються. Хоча я видаляю їх кожного тижня, вони з'являються і з'являються. Мурано я висадила собі, тепер буду розмножувати е, на продаж. Звичайно, це не, не все мурано у мене. Мурано у мене є ще на вулиці. І кабріло, і Флоріда Б'юті є на вулиці. Тож, так, ну і ось ще плодоноси Амі, Амі чи Квіки, не знаю.
Мені вона більше схожа на квіки. Ну, маєм, що маєм. Також в мене ось огірочки ростуть. Ті, що я не дуже давно висаджувала, ось такі огірочки смачненькі. Да, вчора була на ринку, то шокована цінами на огірок. Огірок у нас п'ятдесят, шістдесят і сімдесят на базарі. Ну, звичайно, огірки погоріли. У мене он ті вже доживають, ті, що я навесні висаджувала. Ну, можливо, я не дуже доглядала за ними. Ну, а ці, а ці замінять їх і нам, і нам вистачає. І також зараз покажу. У мене еустома розквітла. Так, ось наші конструкції вже лежать на теплицю. Чоловік зварює, а потім складає як конструктор Лего. Ось такі, ось такі конструкції лежать. Так що вже скоро тут буде стояти тепличка. Так, тут у мене производственний бардак, тому що в мене тут замочування розсади. Тут ось стоїть розсада кругом. Ось уже скільки стоїть її. Скоро почнуться більше відправок. Кругом стоїть розсада. Ну і йдемо в цю тепличку. Так. Ну, а тепер покажу, он, зараз покажу еустому. І потім ось така еустомка в мене розквітла. Поки що вся така сиреневого кольору, бускового. Так, ну і показую брілу. Ось яка бріла, її дійсно дуже важко розлічити із Флоридою, тому що вони дуже-дуже схожі, дуже схожі. Я навіть не знаю, як їх відлічити. Вам прийдеться. Це запитання мені було. Не запитання, а е, Людина просила показати, як їх розрізнити. Я навіть не знаю, як їх розрізнити, тому що їх дуже важко. Якщо Флоріда викине квітконосу, так і розлічити можна, тому що вони дуже схожі. Це Бріла, і зараз покажу Флоріду. Ось такі вусики. Ось такі. Ну, у Флоріди, мені здається, трішки лист темніший. Так, ну і ось ми прийшли на Флоріду Б'юті. Ось який листочок у неї. У неї бувають листочки трішки видовжені. От у Флоріди, бачите? Трішки видовжені. Де старий лист, то видовжений. А от у Бріли ні. Бріли трішки не такі листочки. Вона більш, Флоріда більш вона гладенька, як на мою думку. А там більш оці ребрис, ребристость тут більш виражена на брілі. Ну, а там, дивіться, трішки, да, трішки видовжені листочки. Ну, а там розлічайте самі. Ось я пішла, взяла молодий кущ Флоріди. Ось це Флоріда, а це Бріла. У Бріли кругліший листок. Ось. А у Флоріди він трішки є видовжений. У Бріли такого немає. Він є видовжений, але він такий гофрований. Ну, взагалі вони дуже схожі, дуже схожі. Відрізнити їх дуже важко. Відрізнити можна буде тільки по цвіту. Флоріда Б'юті буде викидати і викидати квітконоси. А Бріла може викинути, звичайно, квітконос, але один. Ну, ось так. І ще було питання мені, чим же ви прикріпляєте? Ось скрепки, які у нас роз... розігнуті. Вони вже другий рік мені служать. І також, також Зараз покажу. Ось, ось таку проволоку чоловік купляв в епіцентрі і потім різав її. Намотував на дощечку і розрізав. І получаються такі скоби. Ну, це скоби для стакана, величенькі. Для касетки треба менше. Та й для стакана можна менше. Ось так вони виглядають. І я їх витягую ось таким пінцетом. Ось. Спочатку зрізаю ось так стакани, скидаю їх. Ну, а потім пінцетиком витягую. Дуже зручно і швидко. Ну, до речі, вони є такі під колір соломи, таку не беріть, тому що якщо впаде така скоба, то її не знайдеш. А от е, кольорова, кольорова гарно підходить. Такі стаканчики знімаю. Так, робочий день закінчився сьогодні. Назнімала кучу розсади. Буде трішки стоять, поки адаптується. Ось так. І том, і том. Завтра, звичайно, ще трішки, може, ще доріжу. А можливо, зроблю вихідний. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.